Вітаю! Мене звати Мар'яна, я менеджер з оренди компанії Alterra Group. Сьогодні ми з вами приїхали у Солонку. За моєю спиною кільцева дорога міста Львова. Саме тут розташована земельна ділянка, на якій ми можемо побудувати склад або виробництво для вашого бізнесу. Загальна площа земельної ділянки один і шість гектара. Земельна ділянка розташована на фасаді кільцевої дороги Львова в десяти кілометрах від центру міста. Великий автомобільний трафік. Поруч знаходиться новозбудований епіцентр, торговий центр Кінг Крос Леополіс, Арена Львів та інші інфраструктурні об'єкти. Відстань до кордону з Польщею вісімдесят чотири кілометри. Зручний розворот транспорту тут також присутній. Ділянка розташована на рівні з дорогою та має правильну прямокутну форму. Це була земельна ділянка у Солонці, де ми готові побудувати склад або виробництво для вас та вашого бізнесу. Alterra Group – нерухомість для бізнесу.